Так, потім склеїти не забути. Е, ладно. Так, поїхали. А, дальше. Так, тут отак от. Тут ось так от. Чи все-таки ж перебудувати його? Напевно, все-таки ж перебудуємо. А, це все. Так, а, зловоди мало. Так, що нам спочатку? Це, да, знести. Так, зупиняємо, нехай виносить. Винесло все. Молодці. Так, вода. Глибоко. Водний зловодний насос. Так, як тут? Так, тут одним словом візьмемо подвійний. Спустимося. А, я тут хотів. Короче. Поки що так. Потім дорожка, дорожка. А, і спуск. Да. Так, тепер е, демонтаж. Що нам треба? Тоді оцей нафіг, оцей верхній. Так, тут у нас одиничка. А, тут у нас все буде дамбою. Це ми прибираємо. Тут ми також прибираємо. Тут уже вибухівка. І тут у нас вибухівка. Ага. Нам цю всю чудесність треба теж все-таки ж перебудувати. О, блін. Так, нехай поки що йде. А, дальше. Угу. Як тут у нас було? То Ми отак. Потім ми так ось. І у нас тут має бути ось це. Так, що тут у нас по будівництву? Що вам не вистачає? А, дошок не вистачає. Ну, чудесно. А дошок не вистачає, бо немає. Так, а по рівню що? Нормально. Тільки, напевно, не все підряд будемо. Так, що з лісами? Поки що з ними погано. Дошки, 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 дошки. Так, надо, напевно, тоді на паузу ставити. Це в тому числі. Пауза. Пауза. Так, дошки пішли, колоди пішли. Так, треба набрати. Так, поки що тут я дещо згадав, що хотів. Перебудувати тут цю. Що ми тут не забрали? Насіння сонячнику. Ну, чудесно. Так, якщо це буде, питання, наскільки воно далі піде. Так, і це, напевно, хоча зараз дошок достатньо. Так, а тут десь ще щось мав зробити. Що ж я такого ще мав зробити? А, колоду.
Так, що тоді там є? А, так. Що ж я таке мав зробити? Ага, лісників цих халявних. Так. Цього на паузу. Так, а, щось... Е... Шести робітникам нічого, нічого зайнятися. Так, що у нас тут? Водяний насос. Давай, включай. А, злив рідини. А де ти? Ну, тебя не цікаво. Тебя тоже не цікаво включати. Так, лісництво. Шестерні. Шестерні. Поки що немає сенсу включати. Пилорама матеріалу немає. Прапор збирачів. Немає сенсу. Немає сенсу. А, хатинка лісорубов, де у нас так багато? Так, цей можна знищити. Так, цей де у нас теж немає сенсу. Цей теж вже немає сенсу. Так, цей у нас нехай буде. Цей у нас нехай буде. Так, а, немає матеріалу. Ну все. Так, і трьом немає чим зайнятися, да? Так. Потім вибухи. Вибухи вже будуть всі разом. Так, а куди тебе так би відправити? Тут місця багато і можна тут науку поставити цих а, пріоритетність низька і низька. Так. Нехай ще два місця і буде їм чим зайнятися. Так, тепер тут достатньо, щоб біжати. Ми можемо це знищити. Тепер, ну нормально. Навіть ще б трохи і воно б ще далі було. А, так, давайте тоді ще далі посів зробимо. Без цього і без цього. По-любому ми туди не добігаємо. Так.
Це є. Бобрів трохи поменшило від старості. Ягод їм вдосталь. Так. Древесини їм мало колод. Щоб їх зробити, нам потрібно що? Більше місця. Просто-напросто більше місця. Так, я думав, то добудуємо. Так. Так, можемо поки, поки це підірвати. Угу. Так, і відповідно нам тут треба зробити буде автоматичні шлюзи. І тут він, ні, не вище глибини. Нижче рівня зараження. Чи вище? Як тут зроблено? Тут ниже. Так, тут воно буде сюди спускати. Так, можна тут і буде спробувати підірвати. А ні. Нам немає місця для складування. Ладно, подрив. Так. Ще тут підрив. По ідеї, зараз вони трохи повитрачають, позбирають. Так, уже мені немає куди. Ще сюди вибухівку. І тут вибухівку. Нехай витрачаються. Так, а скільки у нас? І пріоритетність тут позбирати їх. Так. Давайте, швиденько.
Так. Так, десять буров мало. Так, одна наука не працює, да? Да. Тут нічого лячного. Так, головніше, що центрифуга запрацювала. Відповідно, ми тут можемо зробити підрив. Так, підрив есть. Що далі? Далі ще підрив, так? Так, щоб бобрам було чим зайнятися. Так. Питання все-таки ж залишається відкритим. Мені треба більше посіви колод. Тут поки це не зробиться, тут теж ми можемо їх, в принципі, вирубати. Но для цього треба тунель прокласти. А як ми можемо його тут більш-менш? Наличие далековато. Хоча це одноразово і зараз, в принципі, багато чого мені доступно. Тоді наступному робимо. Ага. Що так, що так, блін.
Так, це сюди, це сюди, це сюди. Так, спочатку лісника тут. Тут під вирубку будемо викашувати резерви. Так, що тут був у нас? Мішаний ліс. Ну так його і збере, збережемо. А ну-ка. І дубками. Дуби, берези. Відновимо природу заодно. Так, що вам? Ну, почекай трохи, що зробимо. А, так, а, сховище. Промислову купу велику тут немає де поставити, проте можна маленьку. В принципі, одного тут буде досить. Я надіюсь. Так, нам треба все-таки ж якось на цю сторону виводити а, турбомобілі. Так, а, тридцять шість буде сотня, тоді щось обережно будемо далі будувати. Пішли по резервам. Ну да, це якраз коли зробимо це, то якраз тут ще можна буде водички використовувати простори. Ще ліс, а за, а за деревом ще дерево. Колода, колода, колода. Що ми можемо? Так. Тут поки що нічого не треба. Тунелі.
Ці чотири кубика все-таки ж добудуємо, щоб от то знезараження пройшло. Тут, напевно, вже ягід у нас багатенько. Це нас цікавить оце і посадка цього. А посадка хоча б сосна. І ми її поки що не будемо чіпати. Бо нам треба яких? А, смола. Так, тридцять, сорок, п'ятдесят три. Тут уже пішов працювати. Так. Тут уже вони добрали. Пайки треба переставити. Пайки, пайки, пайки. Кукурузи, майки і баклажани. Так, це все чудесно. шістнадцять діб. Так, ти тут уже до, дорубав. Тоді ми тебе можемо трохи сюди змістити. Поставити сховище і лісоруба. По-любому тут матеріалів ще багато. Науки п'ять штук, так що п'ять будиночків. Так, тут поки що не треба склад. Будемо збирати там, де збирається.
Ну, тут поки що вдосталь буде. А ну. Якби змістити його на одну клітинку далі, то можна було б тут ще. Ну то таке. Або у нас є вибухівка. Або у нас є вибухівка, та і все. Так, вісімдесят три, сімдесят п'ять. А, цією дорожкою вони, по суті, вже не користуються. А, крім цієї. Так. Так, лісороби тут чудесно. Я очікував, що трохи більше буде. Я очікував, що трохи більше буде. Так, якщо ми напрямую тут зробимо. Так, вибухівка. Лісувати. Так, а, прохід. Доріжка. О, більшенько. Нам тут теж не треба вже. Так. А... Ой. Походу, то зайве було. А ні, а може не зайве. Тоже підрубаємо. Так, тоді ще тут.
Так, ліс, двох лісорубів тут я бачу, що вдосталь. Більше не треба. Так, садимо тут ще два дубки. І тут пару дубків. Так, тепер ти аж до сюди. В принципі, о, якраз вгадав. Нормально. Так, сто двадцять три. Ще можна зекономити або... Ага, доріжку забув. Все. Так, якщо це ще змістити, то ще можна більше. Умовно кажучи. Побачимо. Так, що, сто сорок шість можна продовжити. І заодно тут позбираємо. Так, двісті дев'яносто два. Напевно, треба зменшити на одного. Поки що у нас досталь цього всього. Так, раз. Ні. Поки що досить. Так. На сьогодні досить. До наступної зустрічі.